Як підписати документ електронним підписом через застосунок Дія? На сьогоднішній день документи, підписані за допомогою застосунка Дія, мають аналогічну силу, ніж вони були б підписані власноручно. Як підписати документ за допомогою застосунку Дія в цьому відео. Для початку заходимо в Дію та активуємо свій цифровий підпис. Заходимо в меню, переходимо на вкладку Дія підпис, активуємо підпис. Переходимо на сайт підписання документів, посилання в описанні. Тиснемо Підписати документ. Кликаємо Дія підпис, Дія. Формуємо запит на підписання документів. Після активації повертаємося на сайт Дія підпис. Обираємо Далі і обираємо файл з документом. Це може бути як фотографія з вашої медіатеки, так і файл на вашому мобільному телефоні. Тиснемо Підписати та проходьте аналогічну процедуру підписання документів, яку ви вже сьогодні виконували. Після підписання знов повертайтесь до сайту Дія підпис. На сайті вас будуть чекати три файли, які і треба направити через Telegram, наприклад, адвокату. Або напряму у суд. Підписуйся, тут все про твої права.